Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Шановні глядачі, російська пропагандистська машина не припиняє своїх брутальних спроб засмідчити мізки українцям і громадянам інших країн цивілізованого світу. Про те, що вони роблять із власним населенням, я взагалі вже мовчу. Саме тому наша команда кожного дня виготовляє прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують російську пропаганду та руйнують фейки. Отже, і ви, друзі, будь ласка, долучайтеся до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Не забувайте про вподобайку і коментар під кожним нашим роликом. Ну і ви знаєте, разом переможемо! Депутат Державної думи Російської Федерації генерал-лейтенант Гурульов тридцять першого травня в етері у пропагандиста Соловйова запропонував бомбити з повітря російське місто Шебекіно. Аргументував він свою позицію тим, що нібито події в цій локації відволікають від війни в Україні. Треба точково душити і довбати Шебекіно плануючими бомбами. Авіація розбереться, заявив він. Насправді, те, що прихильники солов'їних співів перетворилися у гурток маргіналів, відомо вже давно. До речі, це потроху вже починають визнавати і в самій Росії. Але те, що заявив депутат Держдуми, який хоча б за статусом мав би вдавати з себе народного захисника, пролунало занадто радикально навіть для завзятих зет-патріотів. Хоча, якщо прибрати в бік емоції, то генерал сказав правду. Уся російська військова наука із усіма її академіями імені Фрунзе та Генштабу, які, до речі, закінчував сам Гурульов, не запропонує нічого кращого, ніж далекобійною артилерією та авіацією стирати з лиця землі власні російські міста. Так було у двохтисячному із російським Грозним. Те ж саме відбулось у дві тисячі шістнадцятому із сирійським Алеппо. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому така ж сама історія відбулась із українським Маріуполем та Бахмутом. І от зараз кільце замкнулося знову на російському місті. Фактично, гурульовська пропозиція в черговий раз доводить ідеологічно цинічний факт. Москві байдуже на решту регіонів Росії. Власне, те ж саме підкреслив і Соловйов у своєму емоційному спічі щодо радощів пересічних росіян після атаки дронів на елітні підмосковні поселення Рубльовка та Барвіха.
Чи стане тридцять перше травня останнім днем російської весни для майже сорокатисячного Шебекіно, до речі, назву якого у Москві навіть правильно вимовити не можуть, покаже лише час і таланти путінських генералів, які такими от своїми заявами в черговий раз підкреслюють абсолютно повний провал у Білгородській оборонній операції. І знов вимушено згадаємо титана розпропаганди Володимира Соловйова. Це чудовисько з озера Комо, на відмінність від його лохнеського колеги, на жаль, в природі існує. Російська пропаганда продовжує генерувати жахливі для психіки громадян інших країн фейки. Так, останнім часом московити активізували свій вплив на мешканців Латинської Америки. З метою підсилення спроб знизити імідж України, московські пропагандисти придумали історію про потрапляння начебто української зброї до рук мексиканського картелю. Спалений інформаційною війною мозок роспропагандистів придумав шлях зброї із С Ш А до України, а потім вже у зворотній бік через океан до Латинської Америки. В даному випадку такий непростий в географічному сенсі шлях пройшли гранатомети А Т чотири. Цей гранатомет випускається із шістдесятих років минулого століття і знаходиться на озброєнні у двадцятьох арміях світу. Але московити побачили на ньому жовту стрічку, що дало їм змогу прив'язати цей гранатомет до нашої держави. Слід зауважити, що перелік країн-постачальників такої необлікованої зброї значно ширший. І перше місце в ньому посідає постачальник засобів вбивства людей по всьому світі, країна-терорист Російська Федерація. В той же час застерігаємо співробітників органів російської пропаганди. З метою створення більш достовірних відео є сенс включати в них кадри, де крупним планом на зразках озброєння будуть продемонстровані автографи військово-політичного керівництва України. Ну або хоча б підкидайте візитку Яроша. Отже, Стратком Зе Се У в котрий раз наголошує: любі співвітчизники та громадяни інших країн світу, будьте пильними та зберігайте інформаційну гігієну задля того, щоб не отруюватись неякісними продуктами російської пропаганди. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Не забувайте робити репост наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Про вподобайку і коментар під кожним нашим відео також, будь ласка, не забувайте. До наступних зустрічей. До побачення!